Почнемо, мабуть, з основного, з того, що Америка – це величезна і не досить однорідна країна, в якій існують, відповідно, різні типи медіа. І причому те, що сказав пан Ігор переді мною, те, що ми надміру звертали увагу як держава саме на демократів, на їхні середовища, значною мірою продиктовано саме тим, що більшість цитованих в українському медіапросторі американських медіа – це медіа американською мовою lean left, тобто лівоцентристські, зорієнтовані так чи інакше на позицію демократичної партії, її політиків, представників, а також цінності лібералізму в американському тлумаченні слова лібералізм. З цієї точки зору нам часто здавалося, що ось як написано у Washington Post, як написано у Wall Street Journal, як написано у New York Times, це і є ось та вершина піраміди, але це ж не зовсім було завжди правдою. Це, ну, це приблизно як судити всю Україну по українській правді. Та? Є величезний сегмент соціальних груп в Сполучених Штатах, етнічних, знову ж таки, культурних і, безумовно, політичних, які зовсім на інших майданчиках домінують. Це і було взагалі причиною, чому Трамп пішов на формування фактично своєї соцмережі Truth Social, тому що це соцмережа, яка виконує для республіканців передусім основну роль – доносити меседж прямо до виборця, не давати його опосередковувати якимось чином е- медіа, журналістам, газетам, які можуть... І позиція журналістського середовища в США традиційно завжди залишається лівоцентристською. Це особливість така, до речі, Сполучених Штатів, що є професії, які з більшою долею ймовірності будуть ліві або праві. Наприклад, нафтовики майже всі праві, лікарі дуже праві, типу дуже ліві, це зазвичай журналісти, велика частина університетських викладачів і таке інше. Тобто ця ідеологічна сегментованість в Сполучених Штатах, вона величезна, вона відчутна, вона присутня, вона не прихована, як в Україні. В США існує величезна кількість сайтів, де ви можете подивитися political bias того чи іншого джерела, зрозуміти от Foreign Affairs, так як вони розглядаються. Це lean left чи lean right. В чому основна проблема роботи з умовним консервативним виборцем в Сполучених Штатах? Це те, що він знаходиться поза оцими основними майданчиками, великими, такими як New York Times, а отже достукатись до нього е, значно складніше, бо треба спускатися на значно менш відомі нам, е, в даному випадку медіа, подкасти. І це цілком історія про доволі успішний подкаст Зеленського у Джо Рогана.
Так? Тому що ось е, цей сегмент, який не довіряє класичним основним медіа, це, як правило, дуже часто саме республіканці, консерватори, е, вони орієнтуються на інформацію в соцмережах, а це означає, що, ну, хочете, не хочете, е, Twitter, Truth Social, е, ось такого ж типу короткі повідомлення, сама, сам факт швидкості їх донесення, це вже величезна перевага в інформаційній війні. На жаль, зараз в Україні немає е, повноцінних медіа, які постять е, щось із Заходу швидше за російських журналістів. Розумієте, оце величезна проблема, що російські медіа досі швидше знаходять інфу з західних агрегаторів, ніж це роблять їхні українські колеги. І, направду кажучи, я думаю, досі українські колеги часто про те, що щось вийшло на Заході, дізнаються з російських телеграм-каналів або щось подібне. Е, і від цього не так просто відмовитись, бо ця швидкість донесення інформації в нас дуже низька. Захід дуже перенасичений інформацією, там швидкість цих потоків шалена, і от як пік цього всього явища, це Нью-Йоркська фондова біржа, де від швидкості доставки інформації просто залежить виживання мільйонів людей в економіці. Тому США в цьому сенсі швидка країна, і нам треба орієнтуватися вже на некласичні форми медіа, тому що там Росія має колосальну перевагу. Вона вкладає мільярдні кошти, без перебільшення, мільярди доларів по Сполученим Штатам в таргетинг просування тієї чи іншої повістки через усі буквально кнопки, які ви можете знайти в соцмережах, і Reels буде вам зроблений росіянами, і про масову міграцію, і про заборону У П Ц М П, так звану, яка насправді юридично забороною не є. І ще велику кількість ідеологічних перекручень. І специфіка в тому, що Росія не робить ставки на один наратив. Це дуже розумний насправді підхід, тому що м, поки Україна намагається сформувати якусь one voice policy, Росія дуже багато виграє за кошт своєї невизначеності. Лібералам в Сполучених Штатах вона розкаже, що Америка фаши... що Україна фашистська держава, фашистам в Америці вона розкаже, що Україна ліберальна держава, консерваторам розкаже, що у нас переслідують православну церкву, військовим розкажуть, що у нас тут е, там ледве не трансгендери, типу е, командні посади в армії займають. Тобто знайдуть меседж для кожного. І проблема в тому, найбільша проблема України, це не пошук конкретного наративу, а це формування цієї агрегаційної машини, якою, наприклад, у випадку Росії є служба зовнішньої розвідки, трохи менше ГРУ і трохи менше відносно США Ф С Б, але все одно ця свята трійця по Сполученим Штатам виконує роль агрегатора наративів, ресурсів. От ви, умовно кажучи, студент МГІМО, американіст, до вас приходять на четвертому курсі, кажуть: Працювати є, де каже, нема, ну давай до нас будеш в Америк... під видом американських користувачів писати в якомусь блозі, який буде Еф Ес Бе розкручувати. Цей блог, він може бути там, наприклад, на екологічну тематику, і там буде екологічна тематика із розряду давайте не, ви... не видобувати в США нафту, а в Росії видобувати її все одно будуть. Тому ця сегментація – це унікальна можливість росіян заходити дуже глибоко, туди, де люди реально не очікують пропаганди. Ми всі очікуємо пропаганди саме в топ-сегменті. Тобто ми чекаємо, що ну да, це там державні посадові особи, це там державні медіа, ясно, що вони відстоюють якусь позицію. А от від блогу на двісті п'ятдесят там підписників ніхто такого не очікує. Але часто саме мікроінфлюенс значно ефективніше доносить меседжі. І проблема, поки немає цієї агрегаційної машини, доти неможливо як One Voice Policy, так і дуже сегментована інформаційна робота. Ось такі, на жаль, реалії. А це питання ресурсів, і це питання надання влади. Це питання, що хтось отримає всі повноваження по концентрації цих ресурсів. Бо наразі існує не досить продуктивна <laughs> конкуренція е, у нас спецслужб в питанні міжнародної комунікації. Не досить, не досить продуктивна, як на мене, конкуренція Офісу президента з ем зе ес в окремих питаннях і розділення їх функцій. А тут історія про те, що конкуренція вже не працює, коли у вас так мало ресурсів на цю роботу, як в Україні. Тут їх треба дійсно концентрувати.